Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зой і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування хурми із кісточки. У мене є негативний досвід і є позитивний досвід, тому я можу якби розповісти, що робити не потрібно і як потрібно доглядати за рослинкою, яка у вас вже проросте, для того, щоб вона виросла і була гарною. І так, перший досвід вирощування хурми. Дивіться, зараз у нас осінь наближається і буде якраз сезон збору урожаю хурми. Таких цих ягід буде дуже багато в магазинах, в супермаркетах. Ми їх будемо купувати. Звичайно, будуть потраплятися ягоди, ті, які з кісточками, і багато хто з вас задумується, чи можна виростити таке дерево саме з кісточки. Я вам наперед хочу сказати, що так, ну і я думаю, що ви бачили вже багато інформації іншої, що так, з кісточки хурму можна виростити. Є нюанси, але виростити можна. І по порядку хочу поділитися саме своїм досвідом. Десь років 3 назад я також купила хурму, були у мене 3 кісточки, я їх посадила в той горшок, в якому росла уже квітка. Тобто росла квітка, і збоку десь я там просто заглибила в землю ці кісточки і забула про них. Через місяць десь приблизно із 3 кісточків у мене проросла одна. Виросло таке пагінець такий, от, він швидко почав набирати рост. Я спочатку не могла зрозуміти, що це таке в мене там росте. Потім згадала, що це ж я хурму туди садила. І вийшло так, що вона росла з самого-самого краю, з самого боку. Ця рослинка гарно розвивалася, швидко росла, земля там була поживна, тому що там росла кімнатна рослина, але та кімнатна рослина вже якби дуже довгий період часу в мене росла, і мені захотілося від неї якби її ліквідувати і в цьому горшку залишити, щоб росла тільки хурма. Десь через місяць після того, як я зрозуміла, що ця хурма прийнялася, що вона якби з'явилося 4 листочки, вже не просто 2, якби таких оцих перших ну вони не семидольні, вони просто перші листочки, а ще 2 з'явилося, 4 листочки вже було. І я вирішила той цвіточок прибрати, який ріс, а залишити тільки хурму. Вазон був великий, десь літрів на 3, і ця хурма в мене вийшла геть збоку. І що я зробила? Я вирішила трішечки подвинути саму хурму до центру вазона.
Це була така моя дуже велика помилка, тому що дуже молодесенькі корінці, вони ще не вспіли там прижитися, а я їх якби от нарушила. Хурма дуже-дуже до цього, ну, вона цього боїться і вона, ну, не можна цього робити. Тому, коли я трішечки здвинула цю хурму, я з комом землі, не витягуючи там корінці, нічого, просто з комом землі трішки подвинула, але все одно я нарушила, ну, от самі корінці цього росточка. І через деякий час він у мене пропав. Тому от перше, що не можна робити, це якраз пересаджувати саму хурму. От коли ви з кісточки посадили, тому якщо ви вирішите висаджувати з кісточки хурму, потрібно обов'язково висаджувати в окрему ємність. Саме краще висаджувати в бутилку. Ось дивіться, у мене так видно, так, не знаю, видно чи не видно, ось сюди пляшечка, із, ну, така пластикова пляшка, і саме в ній я висаджувала кісточку. Так, зараз гляну, чи в мене тут видно. Ну, видно. І саме в ній я висаджувала кісточку, а потім в цій пляшечці я пересаджувала і в більший об'єм. Тобто я взяла, ну, саме правильніше взяти бутилку десь на 1,5 літри. Зробити такі дренажі, обрізати отакі уголком, не просто дирки в отвори в самому дні, а саме так збоку трішки обрізати, знаєте, як придавлена бутилка, і вони такі, як треугольні такі виступи на пляшці. От ці такі треугольні виступи зрізати для дренажу. Півтора-літрові бутилки з-під води, пляшці, вибачте, обріжте вершок, ну от вершечок, і зріжте уголки. Так, зараз бачу, у мене тут є рядом пляшка стоїть, зараз я вам покажу. Дивіться, це пляшка побільше, тут не півтора, тут, мабуть, літра два. Отак вершок зрізаєте, так? І отут, де у нас дно, ось сюди я про оці уголки казала, ви десь отак зрізаєте, так, один через один, два і три. Тобто виходить тут у нас скільки їх, 5, ну, три штуки ви їх зрізаєте, і два якби залишається. Отак зрізаєте. І коли у вас вже рослинка проросте, і вам потрібно буде пересаджувати більшу тару, ви потім від оцих уголків, де ви тут зрізали, акуратно ножичком зріжете отак по кругу. Не знаю, видно вам чи ні.
Отак по кругу зріжете дно. І отак в бутилці, в оцій бутилці саджаниці пересадите в більшу ємність. І тепер там в мене вода в тій бутилці. І тепер, ось дивіться, сюди в мене оця ємність, вона так і залишилася. Це потрібно для того, щоб не нарушити корінець. Повертаюся до оцієї рослинки. В лютому місяці цього року, 25-го року, я висадила кісточку, вона в мене була одна, і вона в мене проросла. Зазвичай дуже рідко проростають такі кісточки, але от у мене так вийшло, що вона проросла. Я її посадила, у мене була не півтора літрова, а літрова пляшка з-під молока. Я її посадила в ту пляшку, так обрізала і от збоку зробила такі дренажні отвори, набрала гарного ґрунту і посадила туди окремо цю кісточку. Спеціально ємність виділила під пророщування самої хурми. Вона в мене проросла через місяць, почала розвиватися. І коли прийшов травень місяць, я вирішила, що цю квіточку потрібно привчати до зовнішнього середовища, до температур, які в нас є на вулиці. <clears throat> Її не можна висаджувати в ґрунт, в такому віці вона дуже малесенька, тому я її разом з бутилкою обрізала дно. І от ви знаєте, коли я обрізала дно, в мене літрова бутилка була. Рослинці було скільки це? Ну, якщо вважати із моменту пророщування, коли вона виросла, то їй було 2 місяці. У неї вже був корінець, от якби він дістав до дна цієї бутилки і вже так почав трішки навіть закручуватися. Тобто корінець ріс швидко. Якби це була півтора-літрова бутилка, то я думаю, що якраз він би ще й не вспів дістати до дна. Але в моїй бутилці вже навіть дно достав. Я обрізала дно, посадила в 10-літровий вазон. Оце в мене 10-літровий вазон. І почала привчати до вулиці. Ну, я спочатку в самій пляшці привчала до вулиці, а потім пересадила і опять же вже виставила його на вулицю. Трішки вона перехворіла, ті листочки, які росли в домі, вони з часом відвалилися, але наросли нові листочки. За літо, ну, температура була різна, там, знаєте, як різні хвороби тут у нас у повітрі літають. Тому періодично, ось дивіться, скрутилися листочки, я їх бризкала Тими препаратами, якими я обробляла саме дерева. І зараз ось останні листочки, вони більш-менш такі непогані, чистенькі. Піддобрюю їх, піддобрюю звичайним добривом для квітів. Ну, тобто, от хризантеми у мене тут рядом стояли, ця хурма стояла рядом з хризантемами, і ті поживні речовини, які я давала для хризантем, спочатку фосфор, коли була маленька геть рослинка, потім це були комплексне добриво майстер. Я давала не часто, десь, може, раз в 3 неділі, ну, отак, може, останнім часом, мабуть, раз в місяць. Останній раз я підживлювала калійними добривами для підготовки до зими. Все, ну, рази 4 за сезон я якби проливала добривами цю рослинку. І разів, ну, декілька разів обробляла від шкідників і від хвороб. Рослинка розвивається непогано. За цей період часу вона виросла десь розміром, ну, сантиметрів 20, може навіть даже трішки вище, ну, десь сантиметрів 20. І яким чином я буду доглядати за нею далі. Оцей вазон буде стояти до того часу, поки буде тепла погода. Це листопадна рослина, тому на осінь тут листочки повністю обсипляться і залишиться один тільки, ну так от, стовбурець цей залишиться центральний. Я цей вазон занесу в літню кухню. Там у мене температура, ну, десь така від нуля при морозах на вулиці і до там 10 градусів тепла при звичайній температурі. Тобто плюсова температура, мінусової там практично немає. Ну, може, якщо будуть морози на вулиці 20 градусів, то тоді буде в літній кухні також буде підмерзати. Але в нас таких уже давно немає. Так що я занесу в літню кухню, і цей вазон буде стояти цілу зиму в літній кухні. Весною, як тільки стабілізується погода і стане уже більш-менш тепло і не буде таких, скажімо, мінусових або там дуже низьких температур, я цей горшок винесу на вулицю, горщик, і поставлю для того, щоб рослинка почала пробуджуватися, і я думаю, що з нею буде все добре, вона почне давати нові листочки. На слідуючий рік я також не буду висаджувати ще в ґрунт цю рослину, тому що це буде тільки рік рослинки, в рік рослинку таку не пересаджують. Її пересаджують, щоб було саджанцю хоча б 2 роки. Тому іще один сезон вона в мене буде так літом стояти на вулиці, а зимою я її занесу знову в літню кухню. Я думаю, що 10 літрів їй вистачить ґрунту для двохрічного саджанця, тому пересаджувати я її більше не планую. І планую уже на третій рік висадити в ґрунт.
Але, мабуть, висаджу уже аж осінню. Тобто я на третій рік також зиму, ой, літо вона в мене пробуде в вазоні. Я буду дивитися по тому, наскільки буде розвиватися ця рослина. Якщо вона виросте височенька, величенька, то може я її весною пересажу. Якщо вона виросте, ну, буде така невелика, і я буду бачити, що іще рано її пересаджу, то пересажу потім на осінь, або може іще й третю зиму вона простоїть, аж на третій рік я висаджу її в ґрунт весною. Буду дивитися по розвитку самої рослини. Що стосується, скажімо, чи вона буде жити в наших кліматичних умовах, чи не буде. Як правило, я не знаю, я купувала ягоду в магазині і купувала її зимою в лютому місяці. Тобто з цього я можу зробити висновок, що це рослина завезена десь з якоїсь іншої теплолюбивої країни, тому що наша хурма, вона до Нового року, ну, якби уже ягоди розходяться. Чи там, може, в січні місяці вони закінчуються, вони не лежать так довго. Ну, а може і наших. Я, ну, скажімо, будемо виходити з того, що це теплолюбива рослина, тому потрібно буде і умови створювати їй як для теплолюбивої рослини. Як правило, ну, дуже рідко дають ягоди саме отакі рослини, посаджені з кісточки. Вони можуть давати, а можуть і не давати. Тому це вже таке лотерея, побачу. <coughs> Вибачте. Я бачила приклади, коли там чоловік висаджував саме хурму з кісточки і потім пересаджував в ґрунт, і у нього виросло велике дерево, і там були ягоди. Тому я надіюсь, що так і буде. Але для того, щоб з'явилися ягоди, цьому саджанцю повинно, ну, це повинен бути десь 5-6-річний саджанець, не раніше. Тобто це ще дуже не скоро. Але я думаю, сам процес вирощування такої екзотичної рослини своїми руками — це дуже, ну, цікаво, і все-таки я постараюся, щоб результат був, може навіть я його і не буду висаджувати в ґрунт, якщо буду бачити, що в нас будуть низькі температури взимку, а може зроблю такий великий вазон і будемо заносити його на зиму в літню кухню, а буде рости просто в великому вазоні. Побачу, це вже таке. Єдине, що я хотіла показати вам і, скажімо, на своєму прикладі, що вирощувати з кісточки можливо, ви можете посадити в будь-який період часу, коли у вас з'явиться ця кісточка, саме в будинку, а потім уже привчати таку рослинку до зовнішнього середовища. Її можна вирощувати на балконі, це може бути просто як екзотична рослинка, яка буде рости у вас в кімнаті, вона буде без плодів, але просто прикрашати вашу кімнату. Отаке сьогоднішнє відео вийшло. Якщо вам цікаво, поставте лайк, будь ласка, заходьте на мій канал наступного разу. Я зараз трішки вже повернулася в емоціональний ресурс і думаю, що буду знімати більш такі цікаві відео і ті, які будуть вам, ну, саме подобатися. Дякую вам за увагу, вам гарних квітів, гарних рослин, гарних вражень від вирощування. Всього вам доброго, до побачення!